Дайвінг для ветеранів як один з методів їхньої реабілітації застосовують у Борисполі. Такі заняття під водою підходять для пацієнтів із важкими пораненнями, приміром, як у поліцейського Богдана Купрія. Торік на Донеччині біля нього росіяни скинули снаряд, уламками посікло ноги. Нині Богдан ходить з милицею, але тільки у воді почувається вільним. Дайвінгом займається вже місяць, він ще новачок, але перші результати вже є, які Дар'я Цесарук бачила.
Богдан вдягається дуже швидко. Щільний неопреновий гідрокостюм на спині він вже застібає сам. На ноги взуває жовті ласти і перед стрибком у воду ще й захисні окуляри для очей. Уздовж доріжки Богдан пливе не батерфляєм чи брасом, а як уміє, навички тут не головне. Його перший тренувальний заплив короткий, сили береже, бо попереду ще ціле заняття, і до нього він готовий уже. Тому Богдану на живіт чіпляють спеціальний пояс із грузиками. Це теж частинка дайверського спорядження.
Зазвичай пояс зі свинцовими такими як камінчиками. І наша задача не дайвера притопити, а гідрокостюм. За рахунок своєї пористої структури гідрокостюм плаває на поверхні.
Поверх костюма ще жилетка із кисневим балоном. І тільки вдягнувши все, Богдан повільно занурюється під воду. Удвох вони спускаються на триметрову глибину. Богдан там плаває недовго, він ще новачок. Але якби його воля, з води б і не вилазив, бо нині лише там почувається насправді вільним.
Я вільно можу рухатися, як всі звичайні люди здорові. Мені це дуже подобається, це так кайфово.
Бо поза межами басейну Богдан вже рік ходить з милицею. У серпні двадцять четвертого російський дрон скинув снаряд, що розірвався просто біля нього. Богдан буде ходити і без милиць, але на це треба час і багато різних реабілітацій. Дайвінг – одна з них.
Під водою гравітація працює незвичним чином. Хлопці знаходяться у невагомості, вони зосереджені на своєму диханні, вони відпускають погані думки і живуть тут, в моменті.
Взагалі ветеранів сюди привозять цілими групами, бо перш за все такі заняття про розвантаження – фізичне, психологічне та емоційне.
Це відновлення, котре дає тишу хлопцям. Ми зрозуміли, що це можливість хлопцям залишитись один на один з диханням, зі спокоєм і з відновленням. Ментальне відновлення – це дуже важливо, тому що вони отримують позитивні емоції, і ці емоції дають можливість відновитися.
Для самого Богдана це заняття лишень п'яте, але точно не останнє, бо продовжувати їх він дуже хоче. Дар'я Цесарук, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.